Всіх рада вітати у новому відео. Як ви бачите, я зайшла в магазин Second Hand. Сьогодні середина тижня, приблизно так ближче до завозу. Шкіряну сумку знайшла, досить непоганий ще стан. Вона так стягується, шкіра добротна, трішки твердувата, як на мене. Я люблю м'якші. Но що є, будемо дивитися. Поки що єдине мені сподобалася ця сумка, а далі ось така лакоста, шопер текстильний, но куточки, як бачите, вже стерлися, її вже добре носили. Ця м'ясиста така сумка має вигляд шкіряної, сподобалась, і колір не втрачений. Сумок є досить. Від Longchamp сумка, це відомий люксовий практично, ну давайте скажемо преміум бренд. Ще така дорожня сумка є, це не джинс, але має візуальний вигляд як денім, як джинс, такі потертості. Дорожня сумка, взагалі така тканина якась була, як шкірзамінник. Матеріал точніше. Так, я пішла дивитися взуття в цьому магазинчику, я бачу вже не ящики, вже полиці виправляються, зрозуміли, що ніхто ритися не хоче, а взуття нищиться. Балеточки, вигляд мають шкіряні, ще такі шльопанці, ну вони вже такий в них стан, просто фу, в руки тримати. Ну, мити потрібно. Ну, добротні, видно, що вони якби якісні, і це шкіра вказано. Всередині якась така войлочна тканина. Так, що ще є від Navyboot кеди? Navyboot швейцарський бренд, це шкіряні кеди. Вони в класному стані, як ви бачите. Колір, вони в новесенькому стані, ви бачите по підошві, в новенькому стані. Так, я повернулася на сумки, тому що вже відійшли люди. Важко в таких магазинах знімати. Коли ти підходиш щось дивитися, знімати, то обов'язково потрібно стати поруч і витягувати з-під рук. Це, як правило. Я одразу відходжу і інтерес пропадає, зразу теж йдуть, я повертаюся назад. Міні Маус. Детально потрібно дивитися на такі речі, тому що деколи бувають люксові бренди в колаборації з Діснеєм, і ці речі досить дорогі. Гуччі неодноразово колекцію і Фенді, по-моєму, колекцію випускали та багато брендів в колаборації з Діснеєм, так що треба два ока дивитися. Два ока. Лофери, шкіра, такі тримають форму, добротні шкіряна підошва, Італія, 5,5, це 38,5.
Добротні. Взуття непогане, до речі. Взуття непогане, я бачу. Ідеальний стан. Лакована шкіра. Так, кросівок багато цей раз є. А ще такі чоботи мені сподобалися. Висока підошва, тракторна, такі брутальні, трішки рокерські, трішки байкерські, <laughs> 38 розмір. Такі чоботи важко одягати, взувати, тобто кросівки. Теж непоганий стан. Молочно-бежевий відтінок, і шнурки, і блискавки. Класненькі. Йдемо дивитися лашечки. Будемо дивитися, багато текстилю є. Я знаю, багато хто любить купляти текстиль в секонді. Так що я вам покажу зверху. Такий рушник величезний є. Ну, він такий, як простий, як простирадло. Я бачу, що є дитячий спальний мішок. Він в новесенькому стані. На 80-110 см. Такий вже на досить не на манюсіньку дитину, не на пеленятку. Так, з клубу тенісного є рушнички, не втрачений відтінок. А тут мені сподобався принт. Такі лілово-жовті відтінки, красиві. Це, мабуть, скатертина в ідеальному стані, поки що я бачу. Ну, якщо подивитися, то може щось бути і не так. Так, йду я дивитися. Шукати саме то, якусь знахідку. Це як в пісочку купатися. Знаєте, хто ходить з металошукачем, я колись дивилася такий контент, і він мені дуже заходив. Зараз щось я не бачу не бачу цього контенту. А раніше я дивилася, як з металошукачем шукають біля моря, там по пісочку. Багато туристів не гублять кільця, ланцюжки золоті. Так, така блуза. Я люблю від теми відходити і порозмовляти з вами, з моїми глядачами. Так, блуз багато є. Італія. Вінтажний, я наскільки розумію, не знаю, це бренд, вінтажний жакет, жакет-сорочка, насичений такий жовтий колір, гудзики з сердечками, такі як цукерочки, гудзики класні, летюча миш, рукав, оверсайз. Ну, можна зараз навіть сучасний гардероб до джинсів, до білих брюк, чому ні? Чому ні, скажіть, зірки світового значення, селебриті носять вінтажні речі. Від Марка Аурель, від німецького люксового бренду я знайшла блузу.
Так, такий омбре. Відтінок кольори зеленого з білим. Марк Аурель. Дорогущий бренд німецький, 100% віскоза. І така блуза заважила 62 гривні. Ще така. А чому її витягнула? Чим вона мені так сподобалася? Бо я відчуваю, що це натуральний шовк, але бірочок немає. Але видно просто неозброєним оком. Ще я тяну класну блузу Betty Barclay. І це німецький люксовий бренд. Є ще Betty Co, Betty Co, Betty Компанія. Це нижче є, нижча лінія. А це якби Betty Barclay, це вважається якби дизайнерський бренд. Ну і Betty Barclay має не тільки Betty Co, а ще там якісь лінії, і вона входить в корпорацію ще інших брендів. Подивіться, скільки я класного такого яскравого набрала. Міа-Міа, це не Міу-Міу, а це зовсім інше щось таке, але співзвучне. Колорблок, джемпер в'язаний в три кольори, гірчичний, білий і чорний. І досить він такий оверсайз, стильний на кожний день. Ну, класненький і досить хороший стан. Так, еска, ну навіть на ельку може бути віскоза з поліестером, ще супер склад. Супер. А жовта. У мене сьогодні жовті кольори пішли. Я люблю, я постійно знаходжу, і мені в руки йдуть жовті кольори. Я навіть маю штанці з кашеміру жовті. Особисті це льон з котоном. Ну, я цього року їх не вигулювала. Навіть не вигулювала, згадала, бо не мала куди. Від COS лонг трикотажний, в смужку. І ще подивіться, зараз будемо дивитися. І я чекаю на ваші коментарі, тому що нема ваших коментарів і немає контенту вашого улюбленого. Все воно так, бачите, взаємозв'язане. Такий від COS ідеальний стан. І COS – це не дешевий бренд. А зараз він дуже подорожав. Він так подорожав, що раніше можна було за ці гроші люкс купити. Так, я думала, що це Джоуліс бренд, але ні. Розчарування. Принт дуже схожий. Я повернулася назад до цього джемпера в ліловому такому кольорі, красивому, ідеальний стан, німецький бренд. В розмірі М, ну це оверсайз і підійде навіть на XL. Ідеальний стан, дуже класненький, м'якесенький, це котон 100%. Ось такий джемпер. Магазинчик цей в центрі, маленький, в старому місті. І я давно вже в ньому не була.
А сьогодні, бачите, ось так, такі знахідки в мене. Водолазка, вона має частину в'язану, а частину тканина, і це натуральний шовк від Gigi Benson в розмірі М, бірочка зрізана, але я вам кажу, ви ж мені вірите. Не знаю, це бренд, Іспанія чи що це таке. 92 гривні, ну, багато важать речі, якщо вони в ідеальному стані, то це якби не багато, якщо річ заношена, то взагалі. І буде з нового року дорожати товар, тому що буде. Так що Амстердам, це Амстердам, так що це точно не Іспанія. Так, джинси.
Щоб мені віддав.
Я пішла дивитися штани. В графітовому кольорі з потріпаним низом, джинси Мом. Це від H&M. H&M я люблю. Я роблю огляди нових товарів з H&M і варто дивитися, тому що ви будете в курсі цін, в курсі сучасних моделей, які H&M, наприклад, випускає, так, продукує. Так що запрошую на огляди різних категорій товару, а не тільки секонд-хенду. <laughs> Від Brex, німецького люксового бренду, з оксамиту, тобто з велюру. Такі штани класичні. Велюр завжди має вигляд дорогої тканини, ви завжди будете дорого виглядати. Від Brex знову штани. Ну, я люблю цей бренд, бо цей бренд максимально якісний. І він такий, це німецький бренд. Всі такі моделі лаконічні, класичні, стримані, якби своєрідні німцям. Такі вони консервативні всі. А не такі, як іспанці, вау, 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 знаєте, у них все кольорове, і вони такі емоційні, і в них такі і речі. Якби багато, що можна про цю річ розказати. <laughs> Подивіться, що я ще знайшла. А це, я так розумію, сукня, не нічна сорочка, але в стилі, білизняному стилі. Це шовк натуральний. Це 100% шовк у розмірі емочка. Ну, навіть якщо це сорочка. Ще така блуза, прошва з підкладкою від Only, від німецького бренду. Ну, можливо, я помиляюсь, можливо, це не німецький, німецький, навіть розмір стоїть німецький, сороківка. Це сукня. Це коротка сукня, щось я так класно, білесенька. Хочеться літа, тепла, тільки зима почалася, але час летить швидко, вже новий рік, а там вже день довший.
Розпогоджується і вже піде до тепла. Така сукня, вона в новесенькому стані. Вперше побачила цей бренд, не знаю. Пишіть в коментарях, які ваші версії, чи ви знаєте, чи знаходили цей бренд. Сукня в новому стані, цікава, має золотистий такий шимер, ще смужку. І тут район. Район – це різновидність віскози. Вінтажна спідниця, але вона актуальна до сих пір. Це база, спідниця біла плісе і тканина як машинна в'язка. І, бачите, тримає форму, якби не знищена. Англія – це вже вінтаж. І так, поліестер з віскозою. Поліестер з віскозою. Ну, спідниць багато є. Магазин малий і такий тісний, важко роздивлятися, трішки він такий темнуватий, але цікавий, бачите, можна знайти якісь такі вінтажні речі. Ще з ремінчиком спідниця, класика, теж вінтажна, ну точно не сучасна. І тут є поліестер і шерсть. Бачите? Ну, ця спідниця, це вона роки в моді і ще роки буде в моді. Така спідничка теж мені дуже сподобалася, але я потім подивилася, вона поліестерова. Вона тримає форму, тканина досить цупка і зверху від пояса такі защіпи з підкладкою в розмірі S, ну так візуально, який на емочку підійде. Поліестер. Так, я розгорнула, зверху хтось викопав цю штуку, мені дуже принт сподобався. Це скатертина така, мабуть, така скатертина. Так, що ще є? Що ще є? Сукні. Ошатна, красива, вся в паєтки. З оксамитом. Це теж має вигляд вінтажної. Так, легкий джинс в рожевому відтінку від Blue Motion. Це швейцарський бренд, а не якийсь там на загородах. Яка сукня ярусна. Класна. До пояса застібаються на гудзички. Так.
Що ще є? Верхній, подивимося одяг трішки. Сподобався вінтажний такий жакет. Він теж з велюру. Ой, який красивий. А які зелені відтінки. Зелені такі м'ятні, переходять в гірчичний, з темного і з такими золотистими блискітками. І він такий стібаний, м'якусенький, класний, дуже класний жакет. Ніде ні єдиної бірочки, можливо, це само пошиття було десь на замовлення. Сподобався. Так, ще знайшла ось такий жакет. І буду скоро заокруглятися. Він з Dior. Це преміум, такий хороший преміальний бренд. Він не дешевий, такі ціни серйозні на сайті. І якість. Подивіться, яка якість цього піджака. Такий, як трикотаж креповий. І тут бавовна в складі є, котончик, сірий колір, 100% котон. Він такий прям дуже класичний. Має вигляд чоловічого, але я так розумію, що він жіночий, правда, на жіночу сторону. Знову вінтажний жакет. Тут тканина вже як цупка сатинова. І теж такі відтінки. Ну і ще, подивіться, гусячу лапку від French Connection, по-моєму, так, бренд. В стилі а-ля Шанель, навіть класний, в новесенькому стані. 44-й європейський. Така класика. І він досить є шерсть в складі. Є шерсть. Те, що він новесенький, те, що він актуальний, класний. Набігло багато покупців. Щось знайти класне. Так, я вже йду на вихід. Ще взуття подивлюся, тут зачіпочка, я бачу, є. І як вам такі конверси? Я привикла, що конверси кеди та й кеди. А тут, як бачите, замша ніжно-рожева. Класні конверси, теж в ідеальному стані. Такі конверси будуть коштувати поза 100 баксів. А тут вони, ну, відповідно, копійки порівняно. Від Zara силіконові такі шльопки, шльоп-шльопали. Як Оля Полякова співає. Хто любить творчість Олі Полякової, пишіть в коментарях. А сьогодні буде ключове слово «маленький магазинчик». Всім па-па!